Тут наш Котя прийшов, він десь через день приходить, через два. Десь гуляє. Зараз ми йому добре дамо їсти, бо він же ж вчора його не було. На, Котя, вечеряй. Давай. О, все, водичку налили теплу. Тут котики їдять. Немає кошечки, така риженька з білим. Красива. Це рижик. Вони всі тут чужі, друг друга бояться і нас бояться. А тут їдять ці. На, котики, тут їжте, да. А чого сірий не йде їсти? Треба йому віддільно дати, бо це друга територія.